І любі мої підписники і слухачі, Безмежно вдячна кожному із вас за відвідани мого каналу. Для вас я створила ще один канал Радість Перемоги Божої. Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую! Руслана Цецюра. Падала різдвяна зірка. Записано із газети історії життя і про любов. Павло невміло господарював у кухні, термак до кучі, чистив горішки. Уже варилися пісні голубці, грибна юшка. Павлусю, сину, що там робиш? почув з кімнати тихий материн голос. Нічого, мамо, зараз дідуха принесу, відповів. А Наталя де? Не мала спокою старенька. Та біля мене тут. Раніше Павло злостився на матір. Вона давно прикута до ліжка тільки й світу, що у вікні. Час від часу забігає сусідка то потеревенять, а перед святами всі в роботі, тож немає з ким, бідна, і словом перекинутись тому що разу кличе сина без потреби. Але нині Павло на матір не сердиться, скоріше навпаки, із присмаком якогось жалю й гіркоти згадує її материнські мудрі поради, до яких свого часу не дослухався. Мати ще допитувалася, чи наліпила Наталя вареників, чи голубців накрутила. Усе зробила, мамо, все. Відповідав Павло, обманював. Але що ж він мав сказати, що його дружина прийшла добряче на підпитку і не обходять її ані діти, ані чоловік, ані тим паче свекруха. Мовчки ліпив вареники і коротко, часто не до ладу відповідав на материні запитання. Ближче до вечора Наталка трохи прочуняла, сиділа за столом. Сліпо опустивши голову, чи то від сорому, чи годіло в тій голові після вчорашнього, так що гай гай. Помолилися, повечеряли. Наталені синочки почали проситися на вулицю. Вийшли з дітьми й Павло з наталкою. Ой, зірка падає, різдвяна зірка. крикнув радісно старшенький Сашко. Треба загадувати бажання, поки не впала. Діти ще що щебетали, Наталка щиро просила пробачення за вчорашнє, вкотре божилася, що це востаннє. Але Павло того не чув. Думками він був далеко, далеко в минулому. З Галиною вони познайомилися у потягу. Він повертався із заробітків. Галя ж їхала до тітки на Тернопільщину. Слово за словом розговорилися, а коли довелося прощатися, так сумно на душі стало. І дуже несміливий Павло тоді таки зумів переселити себе й попросив номер телефону. У тітки Глина гостювала недовго, але Павло завжди викроював час, щоб поїхати в сусідній райцентр побачити дівчину. А коли вона повернулася додому на Львівщину, Першого ж тижня зателефонував і сказав, що хоче засилати сватів. Зажди, тихо, мовила тоді Галина, я не все тобі про себе розповіла, тоді ж з'ясувалося, що вона виховує донечку, яку народила без чоловіка. Він вирішив, що стане добрим батьком дівчинці, а для неї Галини буде люблячим і дбайливим чоловіком. Так поєднали вони свої долі. Тішилась і Павлова мати. Дівчинку дуже любила та вважала своєю внучкою. Нараз і сина повчала. Дасть Бог Павлусю, будуть у вас із Галею ще дітки, то знай. Мав би ти за гріх ображати її доньку. І Галі, щоб ніколи не дорікнув. Так сталося в її житті. Що поробиш? А жінку маєш добру. Послухай мене, стару, я бодай щось у житті та й виділа. Того ж року занедужала Павлова мати. То Галина і свекруху обходила, і на роботі все встигала, і в хаті порядок підтримувала, а ще дванадцять страв на святвечір готувала, і до різдва всього напікала, наварювала. Одного року після святої вечері Павло з Галею та з дочкою вийшли на твір. І так було всім гарно, тепло і радісно Ой, зірка падає, різдвяна зірка, загадуймо бажання, вигукнула по дитячому Галина. А вже за хвилю, притулившись до чоловікового плеча, ніжно запитала. Павлику, а ти встиг загадати бажання? Павло ствердно кивнув головою, а потім якусь мить помовчавши, додав «Галинко, народи мені сина. Тоді ще міцніше притулилася до чоловіка. Хотіла завтра сказати, але не витримаю. Павлику, у нас буде дитинка. А якось увечері, вже на третій день свят пішли Павло з Галею до сусіда Степана. Галя довго не сиділа. Не дуже добре почувалася. Павло залишився. Чарка за чаркою, вже язик не слухається. Піду я Степане додому. Галя хвилюватись буде, підвівся Павло. Та ти що? потягнув сусіда за рукав Степан. Галя його хвилюватись буде, перекривив насмішкувато. Теж мені знайшов порядну Галю. Як ти смієш таке говорити? Спробував заступитися за дружину Павло. А що? «Першу в подолку принесла, а тепер сина, кажеш, тобі народить. Тільки чи твого сина сплітав підігрітий алкоголем Степан. Сварка між сусідами переросла в бійку. А повернувшись додому, Павло ліг у вітальні на дивані. Галина не спала, чекала чоловіка. Краще б не питала вона його того вечора, чому ліг на дивані, краще б узагалі не з'являлася йому на очі, бо те, що почула на свою адресу, не просто приголомшило, воно вбило чисте почуття, яке жило в її серці до цього чоловіка, ніби вирвало щось із середини. А вранці, зібравши донечкою свої нехитрі пожитки, Галина пішла з Павлового дому і з його життя назавжди. Старенька мати, скрушно похитавши головою, тоді мовила Ой, сину, сину, нагнав би тобі хто розуму з м'якого місця та й до голови. А Павло десь зо два тижні не просихав від горілки, бачитися із Галиною не хотів категорично. А потім чоловік, чи то звідчаючи почуття обов'язку, подався на Луганщину в зону Ато. Звідти й привіз Наталку. У неї було двоє синочки від першого шлюбу. Жінка розповідала, що чоловік пиячив і знущався з неї та дітей. Після того гучного застілля в Степана, Павло спиртного не вживає зовсім. А от Наталка випити любить. І тепер від Нового року й до Різдва похмеляється. А коли п'яна, то, як кажуть, ні за холодну воду. От і готував Павло всі наїдки і на святвечір і на Різдво уперше сам. Як умів, так і готував. А хлопчики наталчені хороші. До Павла горнуться, татом називають. Папка, а ти загадав бажання, коли падала різдвяна зірка? Сашко термосив Павла за рукав і з цікавістю заглядав у вічі. У відповідь той лише мовчки кивнув головою. Павло тепер знав, напевне, що бажання цієї особливої ночі збуваються. Давно знав і те, що народила Галя йому сина, його сина. Бо ж як дві краплі води, схожий хлопчик на Павла. Це тепер Павлові смішно, як тоді без жодних на те причин повірив у балачки п'яного сусіда. Знав він і те, що Галя вийшла заміж і дуже вдало. Голосно вдихнув чоловік чистого морозяного повітря. От як воно буває. Прийшло каяття, та нема. じゃあ。